Вітаю, друзі! Сьогодні знову 16 жовтня. Чому знову? Тому що вже сьогодні я вам записував відповідні відео зі своїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Саме ця програма готується також в рамках цього проекту. Тому знову сьогодні з вами я і зі мною в студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
І, як завжди, я пана Артура прошу допомагати нам розібратися і вам, дорогі мої підписники, наші підписники, я так скажу, тому що це і Артура підписники вже, і мої однозначно, тому що він є частим гостем у нас на каналі, допомагає нам розібратися з непростою темою китайського вектору. Минулого разу ми говорили про Індію дуже детально, у нас вийшов класний ефір, багато фідбеків. І сьогодні Китай десь трішки є в порядку денному, таке в мене відчуття, він не зникає повністю. Буквально днями президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден зробив, як на мене, дуже неочікувану заяву стосовно переговорів з Росією, Китаєм і, що примітно, Північною Кореєю. Я буквально два слова з цього приводу скажу, чому саме акцентую увагу на Північній Кореї. Про зменшення ядерної загрози Китай ніяк не рефлексував, а сьогодні видав заяву. Очільник Китаю Сі Цзіньпін говорить про те, що ми готові стати партнером і другом Сполучених Штатів. Про це він сказав у своєму листі до Комітету з питань американсько-китайських відносин. Китайсько-американські відносини, вони справді є дуже важливими в усьому світі і мають колосальний вплив на світову політику. Сі виступає за успішне партнерство між Китаєм і США. Це можливість для двох країн, сказав він, бути сприятливими факторами для розвитку одна одної, а не перешкодою. І пряма цитата звучить його наступним чином. Китай готовий бути партнером і другом США. Це піде на користь не тільки двом країнам, але й усьому світу. Складно заперечити, звісно, цю цитату, тому що це піде на користь, якщо вони будуть партнерами. Але якось партнерство не бачу. І буквально одна ремарка, пане Артуре, щоб я вас не перебивав потім. На рахунок Кореї, чому я говорю, не дуже вдала ідея Джозефа Байдена, я вже себе цю думку озвучував на каналі і в ефірах там і різних інших телеканалів. Свого часу подібної помилки допустився Дональд Трамп, коли хотів там із Кім Чен Іном вирішити питання зменшення ядерної загрози, ліквідації взагалі ядерної зброї у КНДР, але це завершилося все повним фіаско. Він просто був посланий, як на мене, за російським кораблем. Пане Артуре, що відбувається з Китаєм? Чому США хочуть з ними говорити? Чому Китай хоче говорити <laughs> нібито зі США? Чи насправді так воно є?
Угу. Ну, давайте розбиратися в цій багаторельєфності, тому що ситуація дійсно непроста, і часто ми упускаємо ту оптику, яка є в районі Індопацифіки. Ну, певно, варто почати з заяви президента Байдена про те, що Америка готова без жодних попередніх домовленостей говорити з ядерними агресорами та з Росією.
З Китаєм, з Північною Кореєю, ну, Іраном. Це взагалі традиційна для Америки сентенція, не щось нове, вона і була в 23-му році подібна заява і раніше. Ну чому? Тому що Сполучені Штати дотримуються доктрини ядерної безпеки, що треба все контролювати, світ має ядерно роззброюватися і не має бути ядерної війни. Ну тобто це за все хороше проти всього поганого. В нас минулої п'ятниці отримала дуже важлива організація з Японії Нобелівську премію миру. Це організація жертв ядерного бомбардування Хірошіми Нагасакі. Це люди вже за 90 років. Ми знаємо, в Японії люди дуже довго живуть, на щастя. І серед них є ті, хто пам'ятає ці події. Власне, навіть в політиці японській є багато людей, які були дітьми і пам'ятають ці події. От, власне, президент Байден звертався щодо цього приводу до Японії, до японського народу, до вже лауреата Нобелівської премії миру, з приводу того, що ядерна війна є неприпустимою, і Америка в цьому контексті готова говорити навіть зі своїми стратегічними противниками. Але ж це не означає, що стратегічні противники готові починати серйозні переговори про контроль за ядерною зброєю. Ми знаємо, що Росія приховує свої ядерні можливості, Китай рівночасно нарощує ядерні можливості. Були прогнози, що до 2035 року КНДР вийде на кількість 1500 ядерних боєголовок, але за останніми прогнозами на 5 років вони вже випередили цей час, до 30-го року це буде. 30-й рік – це дуже скоро. Чому це відбувається? Тому що є абсолютне і безмежне, безлімітне партнерство між Росією і Китаєм щодо ядерної зброї і атомної техніки загалом. Росатом і, власне, їхні китайські партнери, та там декілька ядерних організацій, вони активно займаються з цією співпрацею. Наприклад, на Росію і РФ приходиться будівництво найбільшої кількості атомних об'єктів на планеті, і створюються окремі навіть альянси для протидії цьому. Ну і, звісно, співпраця в самій ядерній зброї в цій сфері, вона приховується, і тому, наприклад, часто виникають питання у МАГАТЕ, що відбувається на китайських атомних об'єктах. Ми говоримо зараз про мирний атом. Що відбувається на китайських ядерних об'єктах, ми не знаємо, і КНР в житті туди нікого не допустить. З'являються незрозумілі шахти, а, до речі, кількість шахт зростає активно в Китаї, та це і в Тибеті, і в Східному Туркестані. А це що таке, крім того, що це окуповані території, де є інші народи? Це пустелі, це гори, це важкодоступні місця, де вигідно розміщувати те, що хочеться приховати, зокрема ядерну техніку. От тому, звісно, заяви Сі Цзіньпіна про те, що вони готові там китайці примирюватися з американцями або щось таке, або те, що КНР реально відповість на реальні переговори про контроль з ядерною зброєю, ну це неможливо. От Китай буде грати в свою гру, а мета тут насправді дуже проста. Вони, китайці, будуть виступати проти ядерної зброї, допоки вони не мають паритету зі Сполученими Штатами. В момент, коли паритет буде досягнуто, КНР буде відходити від конвенційної війни і буде казати своїм однодумцям: атакуйте кого завгодно, понижуйте цей градус. Це, власне, та причина, чому Росія не застосує ядерну зброю проти України. Тому що поки що автократії не перемагають та в конвенційній війні.
Або Китай там хоче частково отримати контроль з російською ядерною технікою, що в перспективі там 10 років поглинання Китаєм Росії, ну, дуже ймовірно. Тому тут треба ставитися до цього, ну, як до загальної дипломатичної лінії, розуміючи, що Пекін не змінює своїх експансивних цілей.
Окей, а тоді таке запитання, як він може, якщо Сі Цзіньпін говорить про можливість партнерства, співпраці, допомогти Сполученим Штатам Америки в нинішній ситуації? Ну, звичайно, це звучить трішки дивно, допомогти США, але все ж таки. Ну, принаймні, співпадуть інтереси США і Китаю в якійсь царині, для того, щоб стабілізувати ситуацію, наприклад, на Близькому Сході, у Європі, я зараз маю на увазі Східну Європу, а саме війну Росії проти України, тому що сьогодні президент України, виступаючи у Верховній Раді, представляв план перемоги. Він серед іншого сказав, ну, я на плані зупинятися не буду, ми вже з колегами його деталізували, ви, звісно, якщо бажаєте, можете висловити своє там бачення, що, як і до чого. Але серед іншого він сказав, що нині Україна воює відразу з трьома державами, ну, таким союзом: Північною Кореєю, Іраном і Росією одночасно. А щодо Китаю, він сказав наступним чином: Китай не використовує в достатній мірі своїх можливостей для того, щоб припинити цю війну Росії проти України. Звісно, з ваших слів я роблю висновок, що поки що Китай не зацікавлений в тому, що війна Росії проти України завершилася. Ну, тому що йому важливо зараз досягнути хоча б паритету в ядерній сфері, тоді конвенційно, ну, можна або припиняти, тобто це не має ніякого значення, не має інші важелі впливу. Можливо, я не так зрозумів. Як може тут розвиватися співпраця США і Китаю? Бо все ж таки, виявляється, спільні інтереси нині нібито є.
Угу. Угу. Там, ну, давайте з плану миру. Я теж двічі уважно прослухав, що говорив Зеленський, саме в контексті визнання вісі зла.
Угу.
До речі, за день до того Подоляк, якщо не помиляюся, вперше заявив про існування вісі зла з чотирма державами. Та, ну, не будемо розбирати природу його заяв, але він там назвав Корею, Іран, Росію і Китай, та чотири ці країни. Зеленський сказав про партнерство двох держав, та що вони беруть участь у війні, це РФ і КНДР, тому що вже є факти і багато даних стали публічними про підготовку участі Північно-Корейської армії у війні проти України, про що мова була серйозно ще з червня. От. А також, звісно, він згадав Іран, і він згадав китайську співпрацю з Росією, що Китай говорить одне, робить інше. Отак це було. І для мене, що я почув з цього, це те, що вперше на президентському рівні Україна нарешті на 966 день повномасштабної війни визнала цей факт та співпраці Росії з Китаєм щодо війни. Ну, звісно, це було обережніше, ніж щодо інших автократій. Це погано, тому що чим швидше ми визнаємо реальні факти того, що робить КНР для ведення війни Росії в Україні, тим більше гарантій безпеки для нас і тим ширше наші партнерства, і є підтримка політиків в усіх державах. КНР є загрозою номер один для всієї планети.
Це компроміси і консенсуси всередині більшості парламентів, розглядають РФ нині російську війну в Україні в контексті китайського експансіонізму, і тому, звісно, заяви президента України з цього сенсу вони дуже серйозні були б. Тому, я сподіваюся, тут є ще шлях до розвитку та таких речей. А що стосується оцієї тези про те, що дійсно КНР може ну, це не будуть домовленості, це не дружба, а що може бути якийсь статус-кво. Це називається правила конкуренції, межі конкуренції, які Джо Байден весь час своєї каденції намагався запропонувати Сі Цзіньпіну. Та це, власне, те, чому Америка провела понад 20 раундів переговорів з КНР, з Компартією Китаю щодо цих правил. Давайте ми зменшимо наше стримування, ми будемо послаблювати на вас певний тиск, тому що ваша економіка помирає, а китайська економіка дійсно в жахливому стані, дефляція в них продовжується, криза продовжується, і є великі шанси того, що КНР війде в депресію. І мета нині США довести їх до депресії, в них це вийде. Китайська економіка не втримається в цьому стримуванні. І тому Америка каже, давайте, от ми вам поліпшимо ситуацію, зробимо все контрольовим і погодимо деескалацію всього глобального фрагментованого конфлікту. А це і російська війна в Україні, це і Близький Схід, і Ізраїль, Газа, Ливан, Іран, окремо там трошки підвид Червоне море, це і Сахель, це і Південно-Східна Азія, і Пацифіка. Ну, тобто тут багато-багато напрямків, де Китай оркеструє ескалацію. Але це закінчилося місяць тому, коли заступник держсекретаря Кемпбелл виступив з вкрай серйозною заявою, що ми намагалися з КНР досягти згоди щодо деескалації в Червоному морі, щодо хуситів, і малися на увазі і інші регіональні конфлікти і війни. Але нічого з цього не працювало, і ми не бачимо ознак того, що КНР реально готова про щось домовлятися. З цього моменту розпочався процес розширення стримування, і зараз воно насправді набирає серйозної ваги. Та? Ну, тут можна пройтись по прикладах, бо я думаю, що українці завжди питають, а про що мова?
Так.
Ну, наприклад, сьогодні в Сеулі відбулася презентація першої в історії групи, яка буде займатися моніторингом і реагуванням на дії КНДР та її союзників. За цим приховано санкціонування і стримування РФ і КНР. Про що мова? Про те, що 10-11 країн, це США, Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія, і з Європи багато країн, Сполучене Королівство, Німеччина, Франція, Італія, тут все G7, Канада, там ще, да? Нідерланди там, та, ще Нідерланди. Вони створюють спеціальну групу в обхід ООН, яка буде реально висвітлювати стан речей з недотриманням санкційного режиму щодо КНДР, вбитого Китаєм, Росією на рівні ООН.
та для того, щоб вживати реальних кроків і швидких кроків. Я думаю, це вкрай позитивна зміна, тому що демократії нарешті гуртуються і формують такі надбудови, які спрямовані на захист заснованого на правилах міжнародного порядку в обхід ООН. Тобто це означає, що КНР будує злочинні системи на рівні БРІКС, ШОС для знищення системи ООН, яка і так ними заблокована, але це система заснованого на правилах міжнародного порядку. І з іншого боку, нарешті Штати починають гуртувати такого роду проєкти, ініціативи. Це дуже позитивно. Подивимося, як воно буде розвиватися. Я думаю, швидко, враховуючи всі обставини довкола КНДР, але це просто сьогоднішні новини та що відбулося в Сеулі. Також, звісно, зміцнення інших партнерств, таких як Джарокус, це США, Японія, Корея, та це Джафус, США, Японія, Філіппіни. Тайвань пропонує безпековий альянс Заходу Пацифіки, куди ще й Тайвань буде входити, і все це поєднується з НАТО. Це означає, що КНР, підтримуючи РФ і КНДР, стерла межі безпеки між Євроатлантикою і Індопацифіку, і демократії почали гуртуватися. Тому, якщо, наприклад, ми повертаємось до теми плану перемоги, та, хоча, ну, звучить воно досить громіздко, але якщо дивитися в суть цих речей, які були озвучені, вони чудові, і якби вони були, наприклад, там на 700 днів раніше сказані, ну, було б прям вчасно це. Але всі ці тези насправді будуються на тих кампаніях, які вже мають Сполучені Штати, і по стримуванню, і по партнерствах, і по розміщенню різного роду неядерної техніки для стримування агресорів. Ми бачили, що Південна Корея продемонструвала свої балістичні найбільші ракети, здатні вражати і Росію, і Китай, але передусім бункера підземні з ядерною технікою КНДР. Зараз загалом, ну і це ніколи не змінювалося, що в доктрині Сполучених Штатів знищення ядерних об'єктів агресорів за рахунок неядерної техніки, превентивна атака, та, і зараз про це багато мови. І те, що, наприклад, Україна згадує нарешті на топ-рівні, і це прям свято для мене, але знову ж таки дуже запізніло, це наші критичні ресурси. Ми знаємо, що саме Україна є скарбницею Європи по запасах літія, галія, германія, всього того, що буде оснащувати напівпровідники. Якщо Україна це втрачає і втрачає Європа, то це означає, що настільки Азія є здатна покривати потреби для техніки, для мікроелектроніки, для ракет, танків, сучасних літаків і так далі. Це стратегія. І коли ми говоримо про США, вони завжди питають, а яка вартість цієї країни? Ну, це цинічно звучить, але це кількість ресурсів, які може запропонувати певна держава для захисту всього демократичного об'єднання. Наприклад, корисні копалини КНДР оцінюються в 13 трильйонів доларів.
КНДР надбагата територія для виробництва різної військової техніки. Це одна з причин, чому Росія з Китаєм нині роблять те, що вони роблять з КНДР, чому розблокування йде цієї території, і скоро ми побачимо російські і китайські об'єкти, які почнуть це активно видобувати і контролювати. Раніше просто це блокувалося, але історично, ну так, Північ Кореї надбагато. Тут, до речі, теж дуже цікаво, що Північ Кореї завжди була індустріальною, ресурсною, дуже подібною на Донбас, а Південь був аграрним. Ну, ми бачимо, що сталося в результаті з підтримкою Сполучених Штатів. Ну, то це, звісно, все може трошки хаотично, я пояснюю, але варто розуміти, що так воно працює. Це не просто там якась... Ну, ми дуже хочемо бачити, як Америка розкриває всі свої арсенали і атакує агресорів, і вони знищуються за один день.
Продовжуючи вашу тезу про Сеул, Артуре, в мене таке запитання. Дуже, до речі, класна новина. Я її не чув. Я думаю, для глядачів варто буде її розкрити ширше, тому що це фактично зміна стратегії сьогодні всього демократичного світу у питанні протистояння диктаторській цій вісі цих чотирьох країн – Ірану, Північної Кореї, Росії, навіть між ними є така певна мишина возня. Але роблячи висновки в історичному вимірі, то я бачу, що для такого рішення Заходу знадобилося чимало часу. І відбулося дуже багато подій. Звісно, можна говорити, що зараз процеси набагато швидші, і для зміни позиції Заходу треба буде набагато менше якихось приводів. Наскільки реальним є, до прикладу, з ваших міркувань, існування такої оцієї вісі зла, аби і в підтримку України була створена якась подібна група країн, яка б могла б забезпечити не просто там моніторинг ситуації, як ми говоримо, те, що відбувається між Північною Кореєю, там Південною і взагалі у всьому цьому індотихоокеанському регіоні, а, до прикладу, у Європі. Чи може Європа, це гіпотетичне, звісно, запитання, перебрати такий приклад, оскільки є прецедент? Це дуже важливо. Я, до прикладу, виступаю послідовно вже давно про необхідність створення нового військово-політичного блоку на базі НАТО і Європейського Союзу, який умовно можна назвати Балто-Чорноморським Союзом, зразків початку ХХ століття, тому що загроза, по суті, не змінилася і протидія їй фактично також. Змінилася лише потужність країн і форми протистояння. То чи можемо ми, наприклад, апелювати тепер до цієї події, чи будемо апелювати, аби підштовхнути завтра, післязавтра, саміт Європейського Союзу, який буде проходити в ці дні, також саміт очільників оборонних відомств НАТО, який буде проходити в Брюсселі, туди і Ллойд Остін прилітає, Джозеф Байден приїздить до Німеччини, буде спілкуватися із Кіром Стармером, із Макроном, із Шольцем, ну, принаймні так сьогодні пише CNN. Чи можливо ми там якось проштовхнемо це питання, тому що я зараз не бачу перспективи в НАТО, хоча про неї багато говорить Зеленський.
Угу.
НАТО завжди було...
Філософське питання.
Ні, воно практичне. НАТО завжди було і буде винятково політичною історією. Як тільки з'являється політична воля на щось, все змінюється, це, ну, така річ, та? Ну, зокрема, через волю Сполучених Штатів. Ну, не будемо перебільшувати значення Європи. Європа на сьогодні не є найголовнішим альянсом США.
Звичайно.
Якщо ми уважно послухаємо Курта Кембела, а це людина, яку я безмежно поважаю, який є стратегом, розробником всієї нової безпекової системи на планеті і, власне, в Індопацифіці, він постійно оголошує, що найкритичнішим є, наприклад, АКУС. Та? Це унікальний технологічний клуб, де відбувається розробка всієї цієї військової техніки, яка буде застосована у війні з КНР, на боці якої буде і РФ, і КНДР, і Іран. Бо на сьогодні війна в Україні є війною ХХ століття з точки зору техніки, яку ми потребуємо. Та? Ну і це насправді логічно, тому що ми не будемо використовувати ці надпередові винищувачі, які тільки-тільки розроблюються. Та? Або там лазерна техніка, да, яка тільки там один фрегат американський є в Пацифіці. Ну, це питання про майбутні війни, там війни в космосі і все інше. От, воно поки не прикладне для нас. Але до чого тут все я веду? До того, що все можливо. Тому що, наприклад, Балто-Чорноморська ініціатива, вона вкладається в цю гратчасту модель, яку, зокрема, розроблював Курт Кембел. Це означає, що утворюється велика кількість різних партнерств, альянсів, більших, менших, де альянти взаємодіють між собою. І це все насичує вже наявні класичні блоки, такі як НАТО. Тобто, коли я говорю, що Європа на сьогодні не є пріоритетною, це не означає, що вона є реально не пріоритетною. Просто є, наприклад, сукупність партнерств, які є критичними. Наприклад, партнерство США, Японії, Південної Кореї, яке на сьогодні є джерелом насичення оборонних спроможностей НАТО, зокрема Європи, яка не здатна покривати ці потреби військові через свою політику за останні десятиріччя та для захисту від війни в Європі, яка може відбуватися і за участі Росії, але ж не тільки Росії і Білорусі, там, а і КНР, і КНДР, як ми бачимо, це абсолютно можливо. Стерлася межа між Євроатлантикою і Пацифікою. Тобто можна сказати, що Східна Азія починається на кордонах України. Тому що якщо ми прибираємо оці Китай і Росію, ну от наш простір, та? І між нами оце союз зла цей. От. Але тут треба політична воля і розуміння з боку самої України. Всі ці речі, вони дуже розумні. І сказати про те, що на сьогодні є оцей от високі ці матерії, якими мислять наші партнери, на рівні мислення, ну, в нас, ні, такого нема, тому що це дуже складно, це складні речі. Це треба, ну, знаєте, я завжди виступав за ту модель, коли Україна має бути не на шляху, на якому колись були Сполучені Штати, а ми маємо бути там, де знаходяться на сьогодні Сполучені Штати. Та?
Бо ми хочемо зайти в цю систему безпеки шляхом, через яким проходила там Європа, Америка 30 років там тому, чи 20 років тому, чи навіть 10 років тому, але це вже нерелевантно. Та? Ну, у зв'язку з злиттям театрів Євроатлантики і Індопацифіки. Тому тут дуже важливо саме просувати оці інноваційні речі, і коли ми говоримо про партнерство, то говорити, наприклад, не тільки про Балто-Чорноморське партнерство, а утворювати ще інноваційніші. Ну, наприклад, у нас на сьогодні формується унікальний альянс Європі за Тайвань у Східній Європі. Та це Чехія, це Литва, це Естонія, це Латвія, це частково Польща і частково навіть Угорщина, навіть хай як смішно це звучить, але Угорщина дуже добре працює з Тайваном, і Словаччина, та, і Румунія там деяким чином заходить. Ну, от, що Румунія складніше, там більше з Південною Кореєю. І так само південно-корейська експансія в хорошому сенсі, безпекова, теж Східної Європи. Давайте змоделюємо нові ініціативи, та? Там Україна, Литва, Корея, там, наприклад, або Україна, Чехія, Японія. Будемо насичувати новими трикутниками, октограмами і різними геометричними фігурами наші партнерства і розвивати ці моделі. Тому що це унікально і з огляду на те, якою є Україна і якою вона мала б бути, і які межі того, що ми можемо запропонувати світу, це дуже високі масштаби. І з огляду на географію, економіку, природні ресурси, досвід нашого народу. Але це не розвинуто тією мірою, якою треба.
Так.
От, і, на моє переконання, це погано.
І це те, що ми от зараз з вами, пане Артуре, робимо. Тому що я часто говорю своїм глядачам, <clears throat> що, ну, нашим, перепрошую, поправлюсь це теж, що не варто недооцінювати <clears throat> дуже простої функції поширення відео, які вам подобаються, які вам чутливі, своїм знайомим, розміщення в соціальних мережах і також відправку цих відео за кордон. Сьогодні технологічно дуже просто переглянути будь-яке відео будь-якою випущеною мовою, аби зрозуміти контекст, зрозуміти суть, і їх можуть дивитися і в країнах Європи, Сполучених Штатах Америки. А враховуючи те, що політики західні, вони хоч і часто намагаються мислити по-сучасному, але й старомодними в питаннях отримання влади. Це підтримка виборцями. І саме громадянське суспільство формує цю владу. Як би це не звучало навіть нині банально, але так воно і є. Тому, пане Артуре, я вам дуже дякую. Дякую за те, що ми тут з вами фактично, я вважаю, однодумці у питанні створення нових кластерів, союзів, груп і так далі. Це все треба рухати, тому що НАТО, на жаль, зараз показало свою безхребетність і останні заяви навіть американців, що стосується ескалації на тлі участі корейців у війні в Україні і навіть там підриву, вибачте, цих доріг, ну то окрема історія така дивна.
Північною Кореєю, вони поки що не готові до конкретного протистояння, робити це не будуть. Так, нам треба дійсно підштовхувати їх до цього і бути там, де є американці. Дякую вам ще раз, пане Артуре, дякую всім, хто нас дивився. Буду вас ще просити долучатися до наших бесід. З нами був Артур Харитонов, сьогодні президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Спасибі вам.